Зараз перевіримо, хто з моїх підписників чи з тих, хто мене дивиться, народився в селі. А ну, скажіть, що це таке? Хто шарить? Тому що коли я знімаю відосики про квадроцикли і кажу, що це охуєнний апарат для села, на мене налітає купа спеціалістів із села, які кажуть, це дорого, ти обдираєш людей там, і так далі. Краще трактор купити, краще мотоблок. А ну, от я виріс, можна сказати, в селі. І у нас на Луганщині отакого було повно. От на центральній Україні, там, от, на заході, на півдні я такого мало бачив. Я зараз під Краматорськом відвозив квадроцикл військовим. Один під Краматорськ, один на Полтавщину нашим військовим. І оце по дорозі назад зупинився. У нас на Луганщині воно називалось терен. А трошки більше ягідки називались тернівки. Терпкі на смак, солодкувато-кислі, фантастична ягода. Просто космос. Хто виріс в селі, де ви виросли, в якому регіоні, чи була у вас така ягода, такі кущі. Подивіться, яка краса, прелість Донбасу, Донецький кряж, тут уже характерні такі. Бо центральна Україна більш рівнинна, спуски, підйоми. Дороги просто жесть. Е, не завжди, не завжди їдеш основними якимись регіональними дорогами. Е, на цій доставці я багато місцевими дорогами проїхав. Ну, більше трьохсот кілометрів, певно, отакими дорогами. І це ще охуєнний варіант, тут кілометрів вісімдесят можна їхати. У мене за цю поїздку середня швидкість сорок кілометрів за годину. Я вже проїхав тисячу кілометрів, у мене сорок кілометрів за годину середня швидкість. Я проїхав останні, останні сто п'ятдесят кілометрів по Донецькій області з середньою швидкістю двадцять кілометрів за годину. Перша, друга передача. Спина просто капець, поясниця болить, я не знаю, як тут військові тримаються взагалі, як вони їздять просто. Це, це просто стрес, це скільки сил треба мати просто, щоб їздити цими дорогами. От я, ну, майже добу в дорозі, я вчора виїхав після обіду. От. І все, спина вже все, відмовляється, я вже не можу їхати, я зупинився зробити зарядочку, бо просто капець, боляче сидіти.
Поїв терну, розімнув поясницю і повертаюсь додому. Так, кому треба квадроцикли, звертайтесь, замовляйте, контакти всі наші, як завжди, в шапці профілю або на екрані напишу номер телефона, дзвоніть напряму нашому менеджеру, замовляйте. А в шапці профілю буде посилання на наш сайт, де ви можете зайти, подивитися ціни, наявність, які моделі у нас є по квадроциклах і так далі. Не забувайте підтримувати наших військових. Тільки завдячуючи їм, я маю можливість знімати ці відосики, а ви маєте можливість їх дивитись. Так, мені до Ізюма тридцять дев'ять кілометрів. тридцять дев'ять кілометрів. Ну і ми валим зараз на всі бабки. Такої якості доріг я сьогодні дуже мало зустрічав. В принципі, по всіх регіонах дороги розйобані місцеві. Я на Полтавщині, звісно, сьогодні вночі помучився, це просто жесть. Тут хоч асфальт є, а там взагалі горішні плавні. Блять, а так, таке враження, що там і слідів асфальту не залишилось. Осінь. Все багряніє, жовтіє, червоніє. Щось іще зеленіє отамо. Дуже гарно світить сонечко, погода люкс. Аби ще спина не боліла. І підари швидше передохли. За нас стала наша перемога, було б взагалі заєбісь.